Я вас вітаю всіх в магазині Сільпо. Запрошую на канал Vitalik Venturino. Сьогодні ми подивимося, які акції знижки в магазині Сільпо по дванадцяте включно лютого. По дванадцяте включно лютого. Звичайно, йдемо дивитись на овочі і фрукти, і також подивимось на ціну тижики. Дякую дуже вам за ваші коментарі. Вдячний я за ваші вподобайки. Апельсини по п'ятдесят сім гривень, заокруглюють ці копійки до більшого. шістдесят гривень ківі кошик, пакування п'ятсот грамів. Ось такий можна придбати за вісімдесят шість гривень, тут пакування цілий кілограм. По шістдесят п'ять гривень банани. Кілограм ківі дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Помело по шістдесят. Апельсини червоні сто шістдесят дев'ять гривень. І апельсини Іспанія сто дев'ять. Помело шістдесят. Лимони сімдесят одна гривня. Лайми сто п'ятдесят дев'ять. Грейпфрути шістдесят. Апельсин Кара-Кара сімдесят п'ять. Яблука тримаються в цій ціні, які були. Від того часу, як піднялись, поки що тримається ця сама ціна. Семеринка п'ятдесят, Red Prince сорок вісім, сорок шість Fuji. Також є груші різні, можна обрати в магазині. Ой, Сільпо. Так, яблуко Red Chief сорок п'ять гривень. двадцять дев'ять яблуко Golden зелене, сорок гривень Golden червоне. Ой, зараз мої салати зі знижкою п'ятдесят три гривні, сто п'ятдесят грамів. Візьму салати. Ананаси в магазині Сільпо по сто сімдесят дев'ять гривень. Айсберг по дев'яносто дев'ять гривень за сто грамів чи штука? Ні, написано штука. дев'яносто дев'ять. По сто п'ятдесят гривень стебло с-, е, селери. сто тридцять чотири гривні оці кабачки. двісті двадцять чотири за кілограм брокколі. І печериці по сто сорок гривень. Капуста, як і в іншому магазині, по сорок п'ять, пекінка по вісімдесят, сто сімдесят чотири перець червоний, томати дев'яносто п'ять, рожеві сто сорок дев'ять, сливка сто тридцять дев'ять, томати гілка сто сорок дев'ять, огірочки гладонькі по сто дев'ятнадцять, трішки дешевше, і огірочки, а, оці кардуплики по сто десять гривень за кілограм. Цибуля червона тридцять дев'ять п'ятдесят і по п'ятнадцять гривень цибуля звичайна. Часник сто вісімдесят дев'ять гривень. Морква тридцять один п'ятдесят. Картопля біла по двадцять шість. Картопля рожева п'ятдесят.
Так, і буряк по... По скільки буряк? По тридцять... Не бачу. По тридцять п'ять? А, це митий тридцять п'ять. А оцей звичайний по двадцять. Знижка на пиво Льов по сорок гривень, знижка сорок п'ять відсотків, непогана ціна. Старопрамен, знижка сорок відсотків, дев'яносто гривень. Упаковка чотири баночки. Печиво Богуславна, знижка шістдесят відсотків, п'ятдесят гривень. Зефір Богуславна двісті сорок грамів, двісті, та, двісті сорок грамів, ванільний тридцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Знижка п'ятдесят відсотків на шоколад Millennium Very Peri тридцять гривень. Чай премія Арабські ночі та іскри шампанського. І там, і там двадцять пакетів по тридцять п'ять гривень. Це також чай премія, власна марка Сільпо, Граф Грей чорний байховий з ароматом бергамоту. Тут двадцять п'ять пакетів. Знижка шістдесят відсотків, двадцять гривень, теж хороша ціна. Печінка тріски сто двадцять грамів, сімдесят гривень. Горішки кешю по сто гривень. Томати чищені, пакування чотириста грамів, сорок шість гривень. Господинки, зверніть увагу, фініш капсули для посудомийної машини тут дев'яносто чотири штуки. Дуже хороша знижка, шістдесят відсотків, п'ятсот гривень. Зі знижкою тверде мило Дуру п'ятдесят гривень. Знижка на лампу, ю ес бі кабель входить у комплект, знижка сімдесят відсотків, сто сорок дев'ять гривень. В акції чіпси Лейс смаки в асортименті. Тут пакування сто двадцять грамів, зараз сорок гривень. Дмитрук кабаноси шістдесят гривень, вісімдесят грамів. Знову в акції тістечко Мілка вісімдесят гривень. Алан Женевський з сиром сардельки вищого гатунку двадцять дев'ять гривень за сто грамів. Самобранка краківецький, вищий сорт двадцять гривень. Самобранка, сосиски варені міні-філейки першого сорту по тринадцять сорок. Плавлені сирочки від Комо, Дружба та Вершковий по дев'ятнадцять гривень, це вже зі знижкою. Далі по курсу у нас сир. Так, Ементалер по сорок дві гривні. Премія Маасдам сорок три сорок. сорок один сорок Маасдам Пирятин. Дивимось тільки з вами жовті акційні цінники. Так, це Королівський. сорок гривень зі знижкою.
сорок два сорок шостка. І на цьому все. Зі знижкою сорок відсотків сир класичний сто тридцять п'ять грамів по шістдесят грамів. І є точнісінько такий самий, тільки з додаванням а, трав, бачу, чи чого тут, а, травами, да. Також шістдесят гривень, сто тридцять п'ять грамів. тридцять гривень плавлений сир Звенигора, дев'яносто грамів. Є з різними смаками. А ось такі можна придбати за сорок п'ять гривень, сто тридцять п'ять грамів. Теж хороша знижка, зверніть увагу. Сир з козиного молока сто грамів, дев'яносто гривень. Брі п'ятсот грамів, двісті шістдесят дев'ять гривень зі знижкою. А знижка на сир Рокфор сто сорок дев'ять гривень, знижка сорок відсотків. Я завжди звертаю огляд на оці наклейки, це додаткова економія. Це ще додаткова знижка на касі від акційної ціни. Якщо товар в акції, від жовтої ціни ще знижка сорок відсотків. Давайте подивимося, що на м'ясному відділі. Буженина Глобино двадцять три гривні, знижка майже сорок відсотків. Знижка сорок відсотків на балик Глобино двадцять п'ять гривень. Ковбаса лікарська по тридцять дві гривні зі знижкою, ще на касі проб'ється мінус сорок п'ять від цієї акційної ціни. Це дуже хороша акція, дуже хороша ціна. Самобранка, сосиски молочні, вищий сорт, двадцять три гривні. Сосиски варені вищого гатунку, вершкові, тридцять два сорок. І можна придбати паровки за дев'ятнадцять сорок. Від торгової марки Фаро ковбаса салямі імператорська, ціна дев'яносто дев'ять гривень за чотириста вісімдесят грамів. Пікантна ковбаска черізо сто дев'яносто грамів, сто дев'ятнадцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Дивіться, зараз є ще самобранка салями віденська вищого сорту за двадцять гривень. Фует, усім знайома, вісімдесят гривень за сто шістдесят грамів. Ось такий бочок зараз можна купити з хорошою знижкою. Знижка тридцять відсотків, ціна двадцять шість гривень за сто грамів. Вищий сорт самобранка, крила янтарні, копчено варені, тридцять гривень. Від торгової марки Алан, усі знають, непогана ця ковбаска, точніше непогана ця фірма. сто дев'яносто дев'ять гривень, знижка сорок відсотків за триста тридцять грамів, тобто за ось цю паличку. М'ясна гільдія з філе індички сто п'ятдесят дев'ять гривень, ціна за оцю паличку вагою триста сорок грамів.
Ювілейний лікарська вищого сорту п'ятсот грамів по ціні сімдесят гривень. Так, ну що, в мене... Я маю повне право собі сьогодні купити якийсь торт на неділю. Моцарт, Прага. Прага зі знижкою. Прагу не люблю. Естерхазі. Щось теж мені не цей. Або трюфельний, але він не зі знижкою. Ну все тоді, ми пролітаємо. Я би з'їв київський, я давно не їв, але від Рошен. Київський торт. Я би з'їв, але ціна сімсот гривень. Була б ж якась знижка. Там хоча б за сто п'ятдесят гривень. Я жартую, звісно, такої ціни немає. Так, добре, далі ми з вами подивимось, що в ціні на м'ясо та на рибу, і підемо одразу на цінотижики. Так, кому цікаво, можете поставити просто на паузу, розгладити ціну. Я буду озвучувати те, що зі знижкою. Свиняче реберця по п'ятнадцять гривень. Окисть свинини по шістнадцять сорок зараз. Можна навіть шашлик придбати, свинина сімнадцять гривень. Фарш по чотирнадцять гривень, по-домашньому яловичина та свинина. вісімнадцять сорок куряче філе. Домашнє і звичайне якесь куряче філе по чотирнадцять дев'яносто, ну по п'ятнадцять гривень. Це все за сто грамів. По шість дев'яносто куряча четвертина. Сердечка одинадцять тридцять і ходіть на рибу. Так, і що у нас по рибі? Тут лящ патраний по тринадцять сорок, товстолобик стейк по двадцять три гривні, заокруглюю ті копійки всі до більшого, дванадцять сімдесят ко карась патраний, короп патраний двадцять два сорок, двадцять п'ять сорок кефаль, дорадо патраний сорок дев'ять гривень, сьомга патрана сорок шість гривень, сібас також по сорок шість гривень, форель стейк шістдесят чотири, форель патерна по сорок шість гривень. Знижка на сайра по сорок гривень, вомер по тридцять вісім, мойва холодного копчення двадцять три сорок, салака по вісімнадцять, оселедець, а, так, холодного копчення по вісімнадцять гривень. Так, що тут у нас ще зі знижками?
Хребти та як були, так і залишились. Ну, це екзотика. Проходимо повз. До речі, мідії за сто грамів по тридцять гривень. Оселедець по п'ятнадцять. Кілька слабосолона двадцять дві гривні. А Сільпо загортає безкоштовне свіже м'ясо та рибу у папір. І далі ми з вами йдемо на цінотижики. Португалія вино сто сорок дев'ять гривень. Так, вино біле сто п'ятдесят дев'ять. Це у нас Франція сто дев'яносто дев'ять гривень. Хто полюбляє Millennium Golden Nut п'ятдесят дві гривні. Ось такий можна придбати за п'ятдесят гривень. Шоколад Світоч п'ятдесят гривень. Трішки дешевше Альпінела тридцять три гривні. Смаки в асортименті. Батончики Лайн по сімнадцять гривень. Пікнік мій улюблений треба взяти по двадцять гривень, знижка тридцять відсотків. Це власна торгова марка, премія бельгійський трюфель двісті грамів, сто сорок чотири гривні зараз зі знижкою. Пакування чотириста п'ятдесят грамів, також премія фісташки двісті дев'яносто дев'ять зі знижкою. Сухарики Флінт, тут дуже багато різних смаків, знижка тридцять відсотків по дванадцять гривень. Насіння лакомка, є звичайне, є солоне по двадцять сім гривень за сто грамів. Хто полюбляє бумчики, по одинадцять гривень, знижка тридцять відсотків. шістдесят три гривні зефір глазурований двісті грамів, Богуславна. Паста чумак томатна триста грамів по шістдесят п'ять гривень. До речі, ось цими соусами від приправка я вже готував і м'ясо маринував, дуже смачні. Тут сто сорок грамів, тридцять чотири гривні. Картопля, тобто приправа до картоплі від премія по чотирнадцять гривень і є ще до курки, також чотирнадцять. Щедро майонез золотий, тут триста грамів, ціна сорок дві гривні. Крупа пшенична кускус двісті вісімдесят грамів, тут чотири пакетики зі знижкою сорок гривень. Кіноа біла двісті вісімдесят грамів, чотири пакети, вісімдесят гривень. Сода харчова п'ятсот грамів, тридцять гривень. Прованські трави, приправа до плову та приправа до м'яса зараз по тридцять вісім та по сорок гривень. Ананаси шматочками в сиропі п'ятсот шістдесят п'ять грамів, дев'яносто гривень. Квасоля біла в томатному соусі п'ятдесят чотири гривні, тут чотириста грамів. Це дуже хороша, а, м, це хороші макарони з твер-, з твердих сортів пшениці. Дурум п'ятсот грамів, сорок шість гривень.
Зі знижкою Артек, смак пломбіру та класичний сорок гривень двісті вісімнадцять грамів. Мілка вісімдесят дві гривні. Ну, дійсно, я хочу сказати, не можу ціну вже на цю мілку зложити. Ця теж по вісімдесят дві гривні сто п'ятдесят грамів. Коротше, вся мілка вісімдесят дві гривні. Ставрида сорок гривень тридцять шість грамів. Анчоуси також по сорок. Насіння гарбузове смажене солоне премія вісімдесят грамів двадцять вісім гривень. Хто полюбляє швепс сорок гривень літровий. Біг Бок чи Біг Боб попкорн вісімдесят грамів тридцять дві гривні. Олія Щедрий дар в Сільпо по сімдесят чотири п'ятдесят. Стожар по сімдесят дев'ять. Та олія повна чаша вісімсот п'ятдесят грамів шістдесят одна гривня. Олія оливкова, екстра акційна, чи я неправильно прочитав, екстра, екстра акційна, це як зрозуміти, літр двісті п'ятдесят дев'ять. Тунець торгової марки Премія, а, у власному соку сто шістдесят грамів дев'яносто дев'ять. Ой, а оцю сардину я заберу в томатному соусі. Скільки вона вийде? тридцять три гривні майже, да? Хай буде. Також зі знижкою на касі проб'ється ось ця кондитерська карамель сто п'ятнадцять гривень. Ну, це не в, не в кожному А Т Б, тому я не буду показувати ці акційні а, наклейки. Соус чумак по двадцять дев'ять вісімдесят двісті грамів. Дуже хороша ціна на ось цей чай. Англійський сніданок тут а, двадцять пакетів шістдесят гривень. Чай Шелтон зелений двадцять п'ять пакетів тридцять дев'ять вісімдесят. Чай чорний цейлонський вісімдесят п'ять грамів сорок гривень вісімдесят копійок. І ось такий можна придбати тут сто грамів чаю байховий крупнолистовий чорний по шістдесят гривень. Також зверніть увагу. Фруктовий Хілвей двадцять п'ять пакетів шістдесят гривень. Хілвей чорний двадцять п'ять пакетів по тридцять шість сорок. Та чай зелений з жасмином двадцять п'ять пакетів сорок п'ять гривень. Чал, чай Хілвей тут сто пакетів сто чотири гривні. Та Хілвей ось такий сто дев'яносто дев'ять. Знижка на каву Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів сто вісімдесят дев'ять. Якобс Голд двісті п'ятдесят грамів сто сімдесят дев'ять. Якобс Крон двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто дев'ять. Знижка сорок відсотків на Якобс у склі.
Зараз акція в магазині Сільпо на Рітер Спорт. Шоколад по дев'яносто, по вісімдесят гривень. Контейнери одноразові. Об'єм два сто, п'ять штук, сімдесят вісім гривень. Рукав для запікання три метри, тридцять гривень. Плівка пакувальна харчова триста метрів, двісті сорок дев'ять. Пакети для сміття двадцять штук на шістдесят літрів, тридцять вісім гривень. Губки кухонні п'ять штук, двадцять одна гривня, двосторонні. Серветки тришарові вісімнадцять штук, двадцять чотири гривні. Рушник паперовий тришаровий, премія п'ятдесят три гривні. Папір туалетний тришаровий, чотири рулони, тут сто п'ятдесят відривів, сімдесят гривень. Ватні косметичні диски сто двадцять штук, тридцять дві гривні. дванадцять гривень ватні палички косметичні, повна чаша, сто штук. Зі знижкою шампунь Шаума чотириста мілілітрів, вісімдесят сім гривень. Я вам показав самі найкращі знижки в магазині Сільпо. Сподіваюсь, вам сподобалися акції. Дякую за коментарі та за вподобайки.